Організовує посилення об'єктів військової частини. Оголошує сигнал повітря та дає вказівку на знищення безпілотного літального апарату всіма наявними засобами та організовує розшукову діяльність по пошуку оператора безпілотного літального апарату.
Направити інженерну техніку.
З метою гасіння окремих осередків пожеж та унеможливлення розповсюдження пожежі на місцевості.
Мається на увазі.
Вот уже выдвигается одна группа. Классики мы работаем с одной стороны. Но сегодня мы сделали два. Чисто с точки зрения картинки применить разноплан.
Идентифицируйте себя в помещении, там много дыма, работает две группы.
Вот реальная ситуация.
Быстренько подтягивается группа. Все плюс понятно.
Координаційна група антитерористичного центру Служби безпеки України в Черкаській області сьогодні відпрацювала тактико-спеціальне навчання на базі двох стратегічно важливих підприємств регіону. В ході тренувань ми удосконалили спеціально набуті навички з протидії терористичної загрози, ще раз відпрацювали координацію та взаємодію між правоохоронними, контролюючими органами, органами державної влади та управління.